Є така важлива і цікава ознака. Після інавгурації Дональда Трампа Сили оборони України винесли три нафтопереробні заводи. І я жодного разу не почув з вуст американських посадовців, будь то речниці нової Білого дому, чи когось ще, що хтось засуджує ці дії, кажуть, що так не треба, що зростуть ціни на нафту і так далі, і так далі. Навпаки, на фоні заяв про те, що призупинена була, між іншим, була призупинена допомога по лінії ю ес ей ай ді, в тому числі для України, Пентагон всім повідомив, що на військову допомогу це не розповсюджується.
Ну і просто зараз маємо можливість поговорити з народним депутатом. Олег Дунда з нами має бути на зв'язку. Пане Олеже, ми вас вітаємо.
Вітаємо, доброго дня.
Вітаю, пане Олеже. Давайте все ж таки спробуємо розібратися з цим от американським, я навіть не знаю, як це невирішеним завданням для нас. Ми останнього разу з вами говорили, і ваш прогноз, якщо я не помиляюсь, був, що американцям якийсь час буде потрібен для того, щоб ну, випрацювати свою політику по відношенню до Росії, але ж ті заяви, які були зроблені Дональдом Трампом, ну, вони свідчать, що, здається, він її вибудував. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, це, наскільки я знаю, їх можна трактувати лише гарні бажання, але без стратегії. Тобто це ідеї, можливо сказати, що сирі, але без плану їх втілення. Тобто ідеї досить прості, там понизити ціни на нафту, але тут одразу виникає питання, яким чином це зробити. Якщо закликати до цього країни Перської затоки по нафті, то вони нещодавно на своєму засіданні ОПЕК фактично зробили заяву і, відно, і відмовили Сполученим Штатам в цих намірах. І взагалі, якщо реалізувати цю стратегію, дуже швидко виявиться, що це може вдарити по нафтовій галузі Сполучених Штатів і фактично привести її до колапсу і банкрутства. І тому, реалізовуючи стратегію, а її потрібно реалізовувати, потрібно зробити наступним чином. Про це вже давно говорять, що Сполучені Штати разом з країнами Перської затоки мають не право, не обов'язок, а мають можливості витиснути з загальносвітового нафтового ринку нафту, нафту Росії, замістити її свою нафту, але при цьому зберегти ті ціни, які є. Якщо ви реалізовувати за рахунок зниження ціни, врешті-решт, це вдарить в першу чергу по нафтовій галузі і по нафтовій галузі, і по промисловості Сполучених Штатів. Я думаю, за це Дональда Трампа всередині вітати не будуть. Тобто просто в лоба це питання не вирішується.
А загалом говорять про те, що хоч ОПЕК і не погодився поки на ці пропозиції Дональда Трампа, але те, що це питання вже піднялося в публічний простір, тут вже ставлять там, ну, великий, невеликий, але плюс.
У нас багато плюсів було за три роки.
Ви цей плюс розділяєте?
Питання, питання реалізації. Тобто ми можемо спілкуватися, ну, я можу привести приклад. Ми останні три роки, ну, от починаючи з повномасштабного вторгнення, ми постійно спілкуємося з нашими європейськими партнерами стосовно зміни оборонної політики безпосередньо в Європейському Союзі. Говоримо багато, закликаємо багато, але зрушень там дуже мало і маємо надію, що хоч щось відбудеться вже в цьому році. Це, знову ж, той приклад, коли багато слів, а, а з іншого боку мало дій і до чого це призводить. І в даному випадку, якщо ми знову повертаємося до нафтового ринку, у нас повинна, не у нас, у наших партнерів повинна бути наступна реалізація. В першу чергу, Сполучені Штати повинні ввести повністю заборону на російську нафту в світі. Це перший крок. Інший крок – це допомога і субсидування, і фінансування нафтової галузі в Сполучених Штатах для того, щоб був там стрімкі зростання і стрімке насичення нафтового ринку світового американською нафтою і допомога Саудівської Аравії. І це може в терміні десь шість-сім місяців привести до того, що фактично Росія втратить свій профіцит по експорту своєї сировини, і фактично це вдарить по її спроможності вести цю війну. Але знову ж, це не реалізується за там, день, за місяць, за два. Це мінімум півроку, якщо почати це зараз і почати, ну, дуже активно.
Тобто, іншими словами, історії про нафту, вони гарні, цікаві і корисні, але ж за сто днів таким чином, як тут дехто обговорює, війна закінчитися не може. Тоді виникає питання, а які інструменти є у американського уряду нового і, власне, які вони готові використати? Тут, здається, ну, принаймні так преса писала, що на інаугурації Дональда Трампа був ваш колега Давід Арахамія. Можливо, ви щось чули взагалі з коридорів влади? Чи є якісь сигнали за океану з цього приводу?
Ну, з Давідом, з Давідом стосовно цього питання ми ще не спілкувалися. Інформації, як він там розмовляв, які розмови має, ще немає. Можливо, коли зустріну, там на наступному тижні будуть засідання, може він повідомить інформацію. Ту інформацію, що я маю, це е, зараз ідуть великі дискусії і дебати стосовно цього, яким чином Москву посадити за стіл перемовин. Всі усвідомлюють, наскільки це важке завдання, що ці погляди, які були там три місяці тому, чотири місяці тому під час президентських перегонів, вони не відповідають дійсності взагалі. Що основна проблема в цій війні – це, безумовно, Росія і Москва, що вони не хочуть завершення цієї війни, вони не хочуть жодним чином перемовин, але питання тиску на них. І з урахуванням того, як Росія зараз пов'язана з Китаєм, це над Надважливе, надважке питання, що з цим зробити. І, до речі, зауважу, що Москва постійно артикулює останніми своїми заявами про те, що вони не хочуть сідати за стіл перемовин. І, до речі, з цього це повторює той же Наришкін, коли він знов же скликає і просуває тези стосовно, стосовно розриву української державності і поділення українських територій, які нещодавно були. Тому зараз ведуться перемовини, ще жодних сценаріїв або планів станом на сьогодні взагалі не існує. Є різні пропозиції, є різні бачення, але вони до цього часу вони не сформовані будь-який план, вони не сформовані якісь реальні інструменти, яким чином це реалізувати. Як це, як це показав Дональд Трамп, це, ну, умовно, публічні ідеї, які вкинуті в якийсь простір, і подивитися, як на це відреагують партнери, подивитися, як на це відреагує е, Москва, подивитися, як це можна реалізувати. Скоріш за все, ми до більш-менш притомного плану зможемо підійти десь всередині весни, весни, це в найкращому випадку.
Але ж, як би там не було, російський диктатор, він не реагує на заяви Дональда Трампа. От, досить щільно виходять його інтерв'ю з різних місць, де він так дивно розмірковує з приводу легітимності української влади, зокрема президента Зеленського, бо я просто тут треба наголосити, що для нього буде будь-який президент України нелегітимний. Щось подібне колись лунало на адресу і Петра Порошенка, і Турчинова. І, ну, тобто це історія про те, що він би хотів, мабуть, або Медведчука, або сам себе тут коронувати, але не вийде. Так от, ця активність Володимира Путіна, ці ж всі заяви, вони ж зроблені безпосередньо для Дональда Трампа, то чо, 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 чого вони е, хочуть досягти в такій ситуації?
Їхня головна мета – це фактично вбити клин, розпорошити наших союзників. Це в першу чергу. Подивіться, ви ж не звертаєте увагу лише на те, що говорить Путін. У нього є багато спікерів, які просувають різні тези. З одного боку, Путін говорить і фактично підлещується Трампу. З іншого боку, на наступний же день виходить, не наступний, в неділю, в неділю, от коли були умовні вибори Лукашенко, Лукашенко під час своєї прес-конференції виходить з іншою тезою. Ну, щоб ви розуміли, Лукашенко – це зараз така собі Марія Захарова, тільки з вусами і з якоюсь претензією на якийсь неіснуючий суверенітет. Так от, він виходить з іншою тезою, він починає звертатися до Європейського Союзу стосовно того, навіщо вам диктат Трампа, а давайте от домовлятися з нами, з Мінськом і Москвою, і мати свою власні взаємовідносини, і геть ту, то, ті Сполучені Штати, геть Трампа, ми повинні бути суб'єктом. З іншого боку, виходить Фіцо і Орбан, які просувають іншу історію стосовно того, що а давайте якось домовлятися з Москвою про газовий газогін стосовно постачання російського газу, бо це знижує економічні видатки, це допоможе нашим стагнуючим економікам, і взагалі потрібно вже це завершувати і просувати. Фактично, Москва намагається за рахунок того, що вона має різних спікерів, в тому числі всередині Європейського Союзу, починає артикулювати різні меседжі і грати на різних дошках. Таким чином, намагаючись е, розпорошити наших союзників, фактично е, зробити у них такий інформаційний хаос, щоб вони не розуміли, хто куди біжить і чим займається. Фактично, е, таким чином зробити наступну річ, щоб у них не було волі до кардинальних рішучих дій в даному випадку. І, до речі, це вони не перший раз роблять. Давайте згадаємо е- відому історію про ем ейч сімнадцять. Їхнє тоді завдання було вкинути як можна найбільше версій для того, щоб наші західні партнери взагалі в цьому какафонії цих версій не дійшли до остаточного висновку. Тоді ми це відбили, тоді ми фактично цю частину інформаційної війни виграли, але це не заважає росіянам намагатися використовувати ту ж саму технологію і вкидувати різним в різні західні вуха, різні версії, різні меседжі для того, щоб вони між собою посварилися або, як мінімум, не знайшли згоди між собою. Згоди стосовно України і Росії.
Що стосовно згоди, то зрозуміло. А що стосовно нашої зустрічі, тому що дванадцятого лютого у Парижі відбудеться зустріч. Це такий перший контакт офіційний України з адміністрацією Трампа. Туди запросили нашого міністра закордонних справ пана Дмитра Сибігу, і він отримав запрошення на розширене засідання міністрів закордонних справ Франції, Німеччини, Польщі, Італії, Великобританії, Іспанії, Європейського Союзу і також Сполучених Штатів. Відповідно, це перший такий офіційний, принаймні, контакт, про який ми говоримо конкретно і вголос. Перед цим президент говорив про те, що якщо двадцятого січня відбудеться інавгурація Дональда Трампа, то там вже там, типу, двадцять п'ятого ми можемо зустрітися. Але конкретна дата тоді називалася виключно як момент, що найближчим часом тоді ми зможемо зустрітися. Наразі Дональд Трамп не говорить про те, що він готовий зустрітися або з президентом Зеленським, або там подзвонити Путіну. Тим не менше, це такий перший контакт буде дванадцятого лютого. Чи до цього, знову ж таки, відбуваються зустрічі, але про них не говорять так відкрито і так вголос?
Ну, безумовно, зустрічі зустрічі відбуваються. Це відбуваються зустрічі і безпосередньо в Києві, і в Сполучених Штатах, бо конфідантів або, ну, не посередників, а людей, які мають відношення до тих чи інших органів, вони присутні в Києві на постійній основі, і є посол Маркарова, яка, безумовно, там зустрічається. А ця зустріч, яку ви зазначили собі, я б зазначив, я би її назвав більш протокольно.
Протокольна, як перші зустрічі між, з нашого боку, міністром зовнішніх справ, з їх боку керівником Держдепу, як це передбачено протоколом, як це в будь-якій країні, коли відповідні колеги по цьому напрямку мають перші зустрічі, мають якісь перші розмови для того, щоб не познайомитись, вони, скоріш за все, знайомі, але прокомунікувати, яким чином вони будуть в подальшому один з одним вирішувати ті чи інші питання і як вони будуть обмінюватися інформацією. Стосовно взагалі прийняття рішень, розумієте, існуюча влада, яка прийшла до Сполучених Штатів, вона є дуже персоналістичною. Тобто всі люди, які е, призначені е, паном Трампом, вони в першу чергу є лояльними до нього. От я радив би подивитися, яким чином е, кандидат на посаду, міні, посаду міністра оборони, він же керівник Пентагону, проходив е, своє презентацію або заслуховування в Сенаті. І він прямо і чесно там сказав, от як президент Трамп вирішить, так я і зроблю. Відповідно, будь-яке рішення, яке важливе для Сполучених Штатів і Вашингтону, і Білого дому, незалежно від того, по якому напрямку це буде, чи Пентагон, чи Держдеп, чи інше, буде прийматися в першу чергу Трамп. Всі інші є виконавцями в цій побудові влади. Відповідно, або посередниками, або виконавцями. І будь-які важливі рішення вони будуть відпрацьовувати між Білим домом і Офісом президента, безпосередньо між президентом. Все інше – це виконавці другорядні.
То тоді, щоб це відбулося між президентами, потрібна зустріч або якісь контакти між президентом Зеленським і президентом Трампом. Я просто до чого це веду? А, ну, скажімо так, заяв з боку кандидатів в прези-, кандидата в президенти і його команди до виборів, які нам не дуже сподобалися, було дуже-дуже багато. А зараз, здається, з постачанням зброї, ну, є ж окрема заява Пентагону, що ніяких обмежень не запроваджено. І, і начебто по лінії ю ес ей ай це част-, частково теж зняті ці обмеження, які були введені. А за вашу інформацією, саме з допомогою з боку Сполучених Штатів є якісь зміни, позитивні чи негативні, ну, в, в цілому?
Дивіться, розумієте, в чому наша проблема зараз з Сполученими Штатами? Це не проблема як така України, це проблема внутрішньополітичної ситуації в Сполучених Штатах. Чому так сталося з ю ес ей ай ді? Це не про Україну, Ізраїль або інші країни. Це про внутрішню політичну конкуренцію. Фактично, Дональд Трамп повернувся на свою посаду з жагучим бажанням розворушити е, стару політичну еліту з жагучим бажанням знайти корупцію серед демократів. І першим до чого, і це абсолютно логічно і розумно, до чого можуть тягнутися руки, це, безперечно, ю ес ей ай ді. Тобто там перевірити, як витрачалися кошти, можна дуже швидко. Більше того, я зазначу, що ще за рік до цих виборів я розмовляв з деякими конгресменами, які в тому числі відносяться до так званої фракції МАГА, і вони тоді казали, що їх е, більше за все турбує, яким чином розподілялися гроші при демократах на допомогу різним країнам. І саме тут, по лінії ю ес ей ай ді, те, що ці гроші на дев'яносто днів заморожені, вони будуть проводити аудит і шукати, яким чином розподілялися ці кошти, хто міг отримати вигоду від цього, чи є там ознаки корупції, і це не питання про Україну, це взагалі про цю структуру як ю ес ей ай ді, яка очолювалася там видатними представниками Демократичної партії. Тобто це внутрішня політична боротьба. І на превеликий жаль, найближчі півроку всі рішення, які будуть ухвалюватися в Вашингтоні і безпосередньо в Білому домі, всі ці рішення будуть забарвлені в цю внутрішню політичну боротьбу. І в даному випадку е, єдина чи порада, чи, е, ну, скажімо так, порада для, для нас, для України, це намагатися триматися як можна найдалі від цього, менше критикувати, менше емоційно реагувати на це і розуміти, що це е, претензії не до нас, це не б'є по нас, так сталося. І, до речі, і поки ми маємо такий термін, там, півроку десь, це, я думаю, навіть буде не три місяці, це буде півроку, все ж таки активізувати нашу співпрацю з країнами Скандинавії, Європейського Союзу для того, щоб оцей, оцей час вистояти. Так чи інакше, за ці шість місяців, все ж таки, після оцієї колотнечі, політичної колотнечі в Сполучених Штатах, Білий дім вимушений буде прийти до того рішення, що він мусить гарантовано стояти на боці України і допомагати Україні. Бо від того, чи виграється Україна війну, буде залежати і статус е, Сполучених Штатів, і в тому числі її економічний стан, і міжнародна торгівля, і лідерство Сполучених Штатів в цій міжнародній торговлі взагалі по світу. Відповідно, це питання часу, яке нам потрібно просто простояти і намагатися не влізти в жодну халепу.
Це дуже цікава історія, не влізти в жодну халепу. Це прям ми, здається, вміємо, можемо і практикуємо. До речі, чому...
Ну, на, на превеликий жаль, у нас велика історія таких от е, нетривіальних ситуацій.
Так.
Чи може Європа замінити Сполучені Штати от на цьому самому шляху і на цьому моменті, поки ми чекатимемо відновлення програми від Сполучених Штатів, тому що президент сказав, що звертався за допомогою до Європи, зокрема розподілена генерація електроенергії, проекти в портах, питання щодо МОЗ, питання щодо кібербезпеки, ветеранські хаби, пункти пропуску на кордонах. Я так розумію, що все це було запропоновано Європі до фінансування. Чи є вже якісь результати?
Там набагато більша історія. Для, для цього потрібно розуміти, що станом на сьогодні, от зараз там у лютому відбудуться вибори в Німеччині, і там є велика проблема, це не тільки про Німеччину, до речі, це і про Францію. Дві великі країни Європейського Союзу, лідери локомотиви Європейського Союзу, знаходяться на межі великої економічної кризи. Я б сказав, такої депресії, яка е, дуже схожа на Велику депресію Сполучених Штатів сто років тому. І, відповідно, та економічна модель, яка ґрунтувалася в Німеччині останні двадцять років, в першу чергу, на розширенні е, ринків збуту через Європейський Союз, і на другому стільчику це дешевий енергоресурс Росії, вона зараз не працює. Відповідно, вже зараз е, економіка Німеччини показує е, спад. І він в цьому році буде посилюватися. Єдиний варіант, який вони можуть е, вирішити економічне своє питання, це змінити свою оборонну політику і фактично почати, е, де, розпочати державне фінансування свого ве пе ка, кратно збільшити виробництво зброї. Інших інструментів для того, щоб змінити економічну політику, змінити економічні тренди у Німеччині, до речі, і Франції зараз не існує дуже швидко. Якщо вони цього не зроблять, а наскільки я знаю, там нещодавно мало спілкування, майбутнє депутати провладної партії і фракції це починають потроху усвідомлювати. Якщо вони цього не зроблять, то після економічної кризи через рік Німеччина і Франція зануриться в політичну кризу з зростанням ліворадикальних і праворадикальних партій. Відповідно, це буде дуже схоже на те, що відбувалося в Європі сто років тому. Тобто я маю надію, що не тільки ті депутати, з якими розмовляв, безпосередньо вся фракція ха де ес і партія ха де ес, відповідно, і їх партнери це розуміють, і фактично після їх переобрання вони змінять свою економічну політику і фактично змінять оборонну політику з дофінансуванням, можливо, в борг, можливо, за рахунок а, російських заморожених активів. Такий варіант так само існує. І фактично і підтримують не тільки себе, а і наш спротив, і нашу війну за незалежність.
Пане Олеже, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру.